Доброго ранку, любі малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Так як на дворі зима, другий місяць зими січень, і сама головна героїня місяця січня – це, звичайно, наша ялинка. Тому ми сьогодні намалюємо ялинковий ліс, ліс, в якому ростуть ялинки. Ялинки, сосни, кедри, ялиці. Такий ліс, в якому ростуть вічно зелені дерева, називається хвойним лісом. Ось ми будемо малювати пейзаж хвойного зимового лісу. І так, для роботи нам потрібен аркуш білого паперу А4, клейоночка, звичайно, гуашеві фарби, пензлики різної товщини від широкого до самого вузенького, склянка з водичкою, палітра і також серветки. І так приступаємо до малювання. Візьмемо самий широкий пензлик, змочуємо водичкою і будемо наносити фон. Почну з синього кольору. Зверніть увагу, я буду наносити фон ось такими мазками. І ці мазки всі в одному напрямку повинні бути. Бачите, я не міняю напрямок, вони йдуть в одному напрямку. Синього кольору, жовтого кольору мазочки. Додам ще рубінового кольору. І будемо робити як північне сяйво. Ви всі спостерігали, коли сонечко заходить, які гарні на горизонті, і потім водичкою ми розітремо це. Теж в одному напрямку все. Я розтираю. Фарби не додаю вже, а лише водичкою. По краям трошки замажу. Ось такий у нас різнобарвний получився тон. А низ я залишила, тому що тут я зроблю, ніби це снігові замети. Землю засніжену снігом. Ось так.
І розфарбую. Можу додавати ще й білого кольору сюди. Це буде наша засніжена земля. Наверх ми теж можемо додати трошки білого кольору. Ось такі переливи, різнобарв'я таке. Ну, фон ми вже зробили. Ще трошки край у нас тут. Покрасимо. А тепер ми беремо самого тоненького пензлика, змочуємо водичкою і ми будемо намічати наші деревця. Діти, зверніть увагу, що те дерево, яке буде <clears throat> по бокам, воно буде саме високе. Тому стовбур цього деревця я зроблю самий високий. Ось такий. Поруч ще одне деревце трохи нижче. І так з кожним кроком все нижче і нижче деревце. Ось. Тут зовсім малесеньке. Ось. Точно так же в другу сторону. Щоб було зручніше, починаємо знову з краю. З краю саме високе дерево, тому що у нас буде ефект, що ліс іде, те, що ми бачимо на передньому фоні, добре видно і воно здається більшим. А те, що ми бачимо на задньому фоні, воно здається меншим. І ось я стовбури цих дерев роблю все коротшими і коротшими до середини.
Ось приблизно так. Тепер беремо пензлик середньої товщини і колір зелений, зелену гуаш можна взяти в ручку яскраву і почнемо малювати наші дерева. Верхівка ялиночок, ви знаєте, гостренька, і ми замальовуємо ось так наші деревця. Деревця вітки переплітаються, вони друг на друга переплітаються між собою гілочки. Верхівочка у нас у ялиночки гостренька. Ось так ми малюємо наші деревця. Цією ж гуашю я почну з іншого боку. Зараз вам поясню чому. Тому що ці дерева, які вище, вони здаються яскравими, і я не додаю ніякої більше фарби, а лише яскраво-зелену вони нам здаються. А чим дерева далі, вони здаються темнішими, тому я трошки добавлю темнішого кольору на наші ялиночки. Та ялиночка, яка знаходиться ближче, стовбур трошки виглядає, а яка знаходиться далі, і стовбура не видно. Водички багато не треба, фарба повинна бути густенькою. Ось такі ялиночки у нас. Бачите, з кожною ялиночкою вона все менша і менша. І тому потім буде ефект, ніби вони далеко-далеко знаходяться. Ось такі ялиночки.
А тепер, дітки, я до зеленої фарби, у мене є палітра, і я до зеленої фарби додам трошки чорного кольору. Я вам пояснювала, тому що ось отака темна буде фарба у нас зелена з чорним відтінком, тому що ті дерева, які далі, вони виглядають темнішими. Ось отак. Ось, бачите, вони вже темніші у нас. Зверху вниз краще малювати. Ось. Ось зовсім маленька ялиночка, майже не видно її. Ось. Ось такі ялиночки у нас отрималися. Ось такі ялиночки у нас отримались. Ось подивіться, бачите, зразу видно ефект, що ці ялиночки, які темніші, вони десь вдалині у нас. І так, ялиночки ми намалювали. І таке гарне сяйво у нас отрималося. Тепер ми придамо сніжку нашому лісу. У нас зима, вже з'явився перший сніжок, а сніжок я покажу як. Добре змочимо широкого пензлика я взяла, добре змочила його в білій гуаші. Ось поставлю я над нашим малюнком і просто буду постукувати. Ось подивіться, які гарні у нас сніжок буде з'являтися на нашій картині. Ліс зовсім засніжений. Ось отакий. Ось така чудова. Тепер можу взяти ще трошки пензлика і наші деревця трошки цей сніжок от припрошені. Ось такі вони.
Ось такий гарний ліс хвойний у нас отримався. Погляньте. Ну що, діти, на цьому наше заняття закінчилося. Творіть, працюйте, малюйте. Це не важко малювати такий ліс, зато пейзаж отримався дуже гарний. Я буду з задоволенням чекати на ваші роботи. До побачення.